Як багато ми знаємо про життя, а про смерть? Хоча під час повномасштабного вторгнення годі й питати. Здавна наші предки дотримувались як язичницьких, так і християнських вірувань. Нині ж з першої неділі після Великодня вшановують пам'ять померлих. На Сумщині такі дні називають проводами, гробками та мироносними. А дехто приходить на кладовище і на сам Великдень. Роками раніше, ще до повномасштабної війни, фотограф Олександр Чекміньов зробив такі світлини на Луганщині. Справді, поминальні дні у нас можуть асоціюватись з цим, з цим і з цим. Подекуди традиції мають інше втілення. Ми приїхали на Кролевеччину, аби показати, як тут місцеві відзначають проводи.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
З приходом християнства на наших землях встановилася традиція поминання наших рідних, близьких, або ми кажемо Радониця. Бо це особливе поминання. Це поминання не таке, як завжди, де ми сумуємо, оплакуємо, а це радісне від слово радість, бо ми радіємо світлому Христовому Воскресінню і цю радість ділимо нашим, наших померлих. Бо, як говорить і апостол Павло, і Іоанн Золотоустий, що Христос помер і зійшов до пекла, провіщав тим, що в темряві, так само і ми провіщаємо мертвим радість, що Христос воскрес, знищив саму смерть.
Воїна Олександра, Руслана, Миколая, Михаїла, Марії, Миколая, Василя, Тетяни, Михаїла, Миколая, Олександра, Василя, Олександра, Мотрі, Миколая.
Єдиний сотворителю, упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, бо вони надію поклали на Тебе.
Поминальні дні і в сусідніх селах можуть відзначати по-різному, додає настоятель храму.
Насправді проводи або радониця, або гробки, або поминання дідів, як ми говоримо, відзначають в різний час. На заході країни там є звичай у світлий тиждень, зразу після святкування Пасхи Господньої. А в наших, нашій місцевості є і Фомину неділю або провідну неділю відзначаємо, буває, відзначаємо понеділок. А в календарі записано, що проводи відзначаються на дев'ятий день. Тобто у вівторок, саме в нашому храмі, в нашому селі, також відзначають цей день.
Напередодні Великодня люди традиційно прибирають на могилах рідних, кажуть мешканці Спаського.
Ми теж приходили, теж з дітьми загрібали, виносили сміття, поливали квіти.
саджали квіти, щоб тут було затишно і спокійно.
Отець Ігор пояснює, чого варто дотримуватися на проводи згідно з християнськими віруваннями.
Ми повинні пам'ятати, що місце спочинку наших рідних, близьких – це місце спокою і майбутнє місце Воскресіння, їхнього ж Воскресіння.
Упокій, Господи, душі спочилих рабів Твоїх.
І ми повинні особливо перед тим піти в храм, помолитися, подати на сорокоуст, на панахіду або на, вийняти на, на проскомидію, а пізніше відвідати місця захоронення наших рідних, близьких, для того, щоб і там принести молитву, щиро помолитися, показати свою любов до них і піти, піти додому із рідними, з близькими, краще там уже у колі сімейному поминути.
У Спаському шість кладовищ. Кожне з них відвідує отець Ігор. Це Хворостянське кладовище.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих.
Смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
У Свято-Успенському храмі з самого початку вели служби українською.
З часу заснування, десь з дев'яносто шостого року, також в цьому селі була заснована громада Успіння Пресвятої Богородиці церковна. З початку заснування цієї парафії, громади церковної, велася служба, проповіді, все на українською мовою. Була Українська православна церква Київського патріархату, а в вісімнадцятому році, коли відбувся об'єднавчий собор, тоді ми приєдналися, об'єдналися і стала Українська православна церква України. Ворог не дає, обстрілює нас постійно, не дає спокійно навіть помолитися в храмі, бо ми пригадуємо перед Паскою, вдарив виробництво пасочок для того, щоб ми не раділи світлому Христовому Воскресінню. Бо Спаситель перед своїми стражданнями сказав: прийде час, коли е, вам смерть заподіють, будуть думати, що вони тим самим служать Богу. І ми так бачимо, що ворог Під приводом захистити православних нас знищує.
Отець Ігор на Кролевеччині понад двадцять років.
Народився в Львівській області, закінчив Волинську духовну семінарію, зараз вона Волинська православна богословська академія. І після закінчення семінарію одружився і став вибір, якщо йти на священника, куди саме. Я пішов до владики, тоді ще, який мене рукоположив, владики Якова. І запропонували Миколаївську область і Сумську. З дві тисячі другого року при владиці Михаїлу.
А це нове кладовище. Тут теж збираються цілими родинами.
Володимира Іоанна, Віри, Анатолія, Лідії, Володимира, Пелагеї.
Ця сім'я прийшла помолитися та провідати рідних, але біля могил не поминають.
І не один раз на рік ми приходимо. Як можна не провідати свого батька, свого дідуся, свого чоловіка?
Кладовище росте, а село меншає.
Разом з мамою та бабусею прийшли і Женя з Ростиком. Молодший може взяти кілька цукерок з могили дідуся. Отець Ігор говорить, крашанка – символ майбутнього життя. Серед збережених традицій у селі – катання яєць на могилах.
Отак робимо, дивіться. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Отак. І положили яєчко.
Люди, які поминають на кладовище, беруть з собою таку їжу.
Солодощі принесли, м'ясо, ковбаси, сир. Все, що можемо ось показати вам, як хочете.
Спокон віків у нас поминали на кладбищі. Всігда поминають на кладбищі, бо вдома ми поминаємо кожен день.
Своїми спогадами про поминальні дні ділиться Антоніна Огієнко.
Раніше поминали м, набагато бідніше і мало було людей, вихідного не давали. От, через те люди були на роботі, ніколи, все. О, а поминали дев'ятого травня обично. І поминки дев'ятого травня, і дев'ятого ж травня День перемоги.
Водночас одна з найстарших парафіянок Свято-Успенського храму у Спаському пригадує, як за її дитинства відзначали проводи у селі.
Ми ж були маленькі, де хотіли ж на кладовище, а там людей було, стільки людей. Видимо, не видимо. І сідали такий стіл довгий-довгий, а тоді кожен коло своїх сідало. Це ж після війни було. Ну, так я, я з тридцять шостого, а вже ж ходили, так вже годів, може, і десять було.
Пані Анастасія згадує історію місцевої єврейки, якій вдалося вижити за часів радянського антисемітизму. Жінка по-своєму відзначала проводи.
Була одна нищенка баба така. І брала, була така керзова Як чоботи керзові, так така була сумка. І в сумку, це мені так запомнилось, і в сумку хто що кидав. Кисіль же, дек вона ще і кисіль висипала на все, що в сумці, що ж ти це робиш? Да не можна ж так. А вона каже, нічого, там усе помешається. Оце як там уже воно мешалося, Бог я знає, цього я не знаю. А вона каже, там усе помешається. І кисіль, і сметана, і захолоди. І десь між людьми так завешталося, ну, люди ж спасали, кого хто мог.
А парафіянка церкви пані Любов пригадує про проводи таке.
Ще були маленькими, десь і фотографія у мене була, як на кладовище тоді ж поминали. От наша вулиця, там куток розстілають, там що у кого є, вже ж поприносили на клейонках. То, а долі сідають кругом оце цієї.
Їжа потрібна не для мертвих, бо їжа потрібна мертвим, але їжа духовна. Милостиня, молитва, добрі справи. Якщо людина прийде, хоча церква не дозволяє, щоб приносити на могили якісь їжі, але якщо людина прийде, покладе якусь цукерку, там, що якась бездомна людина або потребуюча піде, візьме і згадає в молитві всіх померлих, то я думаю, тут гріха великого не буде. Це, скоріш за все, язичницький звичай, який забутий, але відновлений в радянський час. Тому що радянська влада забороняла людям, людям ходити, відвідувати храми, священники були репресовані, і навіть багато людей, які тут зустрічав на парафії, які говорили, що вони у своїй молодості, в радянський час, приходили на могили, так як не було різноманіття їжі, і вони приходили, забирали ті цукерки і були раді.
Люди, яких ми зустріли на кладовищі, говорять, поминання рідних з їжею та напоями біля могил для них особлива традиція.
Я з самої маленької пам'ятаю, як ми ще з бабусею ходили е, до кладовища і поминали своїх родичів. Я дійсно це вперше почула, що не можна на кладовищі поминати. На всіх кладовищах, ось Любитово поруч, всі поминають на кладовищах. Ми були тільки що в Конотопі, там теж на кладовищі поминають. Ми, я сама проживаю у Харківській області, там теж поминають на кладовищі. Ми були в неділю.
Провідати рідних на кладовищах люди приїздять з інших міст та областей. Наталія приїхала до села з Харкова. Говорить, саме на проводи родичі об'єднуються.
Вони приїхали з Кролевця. Як ми можемо об'єднатися? Я приїхала там на декілька годин. Об'єднатися для того, щоб десь піти у якому, у якомусь обійсті, в сім'ї, в якійсь поминати. А ось тут саме головне, я вважаю, цьому, не треба з цього це все перетворювати на якийсь такий Фарс на п'янку, вибачте за грубе таке слово. А коли люди сидять, спілкуються, ми от дуже давно не бачилися, нам є що згадати. Ми навіть згадали наших там прапрапрадідів.
Пригадують, яких ще традицій дотримувались старші люди.
Бабушки приносили яйця крашен, крашенки і паску. Вони притримували, що от якось їх привітати з тим, що Воскресіння Христове, правильно? Качали яйця навхрест по могилах і паску їм клали.
Так, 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 до речі.
Да? От такого м'ясного нічого такого не було. Це вже в радянські часи воно розвивалося і до нас докотилося в такому вигляді.
А що з собою беруть на проводи у Боромлі? У пляшці не просто якась солодка вода, у ній обрядовий напій варена.
Обряд приготування напою варена існує дуже давно. Навіть найстарші носії не пригадують, з якого періоду він існує. Він передавався з покоління в покоління.
Саме варену, говорить Антоніна Воробей, несуть боромляни на кладовище разом з пасками і крашенками.
Сьогодні ми будемо готувати обрядовий напій варена. У киплячу воду додаємо двісті грам вишень.
Вишні можуть бути заморожені, можуть бути сушені. Раніше ж такої технології, як заморозка, не було, то використовували сушені.
Додаємо двісті грам смородини, сто грамів цукру, гілочку смородини, гілочку м'яти,
Ну, у нас м'ята суха.
можна гілочку вишні. Додаємо стручок червоного гіркого перцю і тримаємо його доти, доки не буде відчутною гіркота на смак.
Закипіли вишеньки і ждемо, коли перець дасть пряность. Коли ем, ну, вже такий він ем, ну, кусається, да? І він такий трошки гірчить, тоді ми виключаємо, воно настоюється і додаємо мед. Вже в самому кінці ми додаємо мед і все. І перчинку ми витягуємо, щоб більше гіркоти вона не давала. І наш напій готовий. Охолоджуємо його і можемо смакувати.
Готується напій до двадцяти хвилин.
Раніше на свадьбах кухарили кухарки. І одна одній, ну, хто, хтось щось, хтось котлети, хтось там е, капусняк готує, хто, хто що готує, і один одному дає пробувати. Всі кухарки повинні попробувати. Хто як перчику додавить, чи сольки, чи ще щось.
Як ви дізналися про цей обрядовий напій варена?
Я про нього вже дізналась дуже давно, років, мабуть, двадцять, коли сюди приїхала в Боромлю від старих жителів цього села. Побачила це на кладовищі в поминальні дні, в мироносні, коли люди приносять його на поминальний стіл.
Перші дві неділі після Великодня у Боромлі – це проводи, третя неділя – мироносна.
Побутує така думка, що померлі е, на Пасху, да, приходять додому. Душі їхні приходять додому. І цей тиждень вони проводять якби поруч із живими, вони коло нас. А коли ми йдемо на проводи, то тут і слово саме проводи, воно символізує, що ми проважаємо померлих, тобто вони вже цілий рік будуть іще до Пасхи ждать, що ми з ними знову, ну, зустрінемося. Оці поєднання солодкого, пряного і гіркуватого, ну тут якраз наші думки про померлих, сум наш за ними. Смак цього напою символічний.
Варена – це унікальний напій в Україні, зазначає директорка Сумського обласного науково-методичного центру культури і мистецтв.
Чули кілька розповідей про те, що люди, які, наприклад, живуть в сусідніх селах Тростянецької громади, вони також його готують. Коли ми проводили дослідження, саме колектив центру, коли проводив дослідження, допомагав нашим колегам з громади готувати картку, номінаційне досьє елементу нематеріальної культурної спадщини, то ми якраз і дізналися, що такого подібного, да, на кшталт такого немає зовсім в Україні. І це наша гордість, і це наша родзинка. До національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України а, традиція приготування обрядового напою варена занесена саме в липні дві тисячі двадцять третього року. Це нещодавно, але ми говоримо про це з гордістю, тому що це плюс ще один елемент від незламної Сумщини.
У Сумах мешканці теж провідують родичів на кладовищі. Віктор Кулик прийшов на могилу своєї дружини.
Прожили сорок восемь лет.
Четыре года встречались. И пасочки, и яичечки, и конфетки, и печенье. Ну, все, что положено.
Разом з чоловіком на цвинтар прийшли й його рідні.
Моя мама, тато, зятя, мама, тато, його сестричка. І, на, і моя сестричка вже пішла на той світ. Тут вже вся наша рідня, ми з сестрою зв'язківці, а бать, ба, батя наш із війни зв'язківець, воно вже по роду так, мабуть, пішло. Їх дуже не хватає, дуже не хватає. Кожен день за них молишся, але тепер сім'я все менше і менше і менше стає. Дай Боже, щоб ті, що живі, що залишилися, а цим хай Господь прощає гріхи вільні і невільні, і дарує Царство Небесне. І дуже гарно, що вони разом.
А з чим у вас асоціюються проводи і які традиції має ваша родина? Розкажіть про це у коментарях, ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на Суспільне Суми.